Вітаю вас, друзі! Ну що ж, понеслась у нас чергова методичка від української пропаганди під назвою «Всі на фронт». Але на цей раз уже підключили військових жінок.
Мобілізація жінок обов'язково чи добровільна?
Я вважаю, що жінки мають, також мають підлягати обов'язковій мобілізації відповідно до потреб армії. Я тягала і м'які, і тверді ноші із пораненими, і, зах... і мертві тіла, і поранені. Жінка може це робити.
Чоловік має захищати свою сім'ю, свою землю, і це має, ну, голоситися всюди, особливо жінками. Що знаєте що? Треба йти і до дівчат. Бо ось в цих компаніях, якщо жінка буде сидіти і говорити, що ти підар-жмих, який ховається, от йому стане соромно, і він, я сподіваюся, що він піде.
І ви знаєте, у мене до цих дівчат лише одне питання. От ви вибрали свій шлях, шлях війни, воювати, захищати Україну. Окей, це ваш вибір. Але навіщо ви тягнете туди всіх інших? Люди вже давно зрозуміли, що це за війна, кому вона вигідна і хто на цьому заробляє. І, звичайно, люди не хочуть йти просто на тупу утилізацію. Тим більше, коли вже третій рік в Україні іде повномасштабна війна, а офіційно, юридично, війни так і немає. В Україні мільйони людей, яким і нахрен не треба помирати за цю державу. А оці всі розмови про захист своєї сім'ї і так далі, так відкрийте кордони, ви побачите, як люди захистять свої сім'ї. Дуже швидко захистять. Тому, якщо ви хочете жити оцією патріотичною пропагандою, то, будь ласка, це ваш вибір, але не треба тягнути всіх на цю утилізацію українців. Я показав лише маленькі уривки з виступами цих жінок військових, а більш розширені відео можете подивитись на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Ну і саме головне, казав, кажу і буду казати, кожен сам робить свій вибір.